Привітик. Всім привітик. Ну, а що робити з цим? Щось мені такого хочеться.
Just another sunny day.
Розпакувати нову річ. І я в шоці сама, що я це знімаю. Я кожне відео, напевно, коли я виходжу в YouTube, я така, типу, <gasps> я в шокі. <laughs> Сьогодні хотіла вам трохи почати і показати свій день разом з вами. Я думала, що я сьогодні буду розбирати свою роздягальню, там, де в мене весь одяг висить. І уявіть, на календарі вже жовтень, вже кінець жовтня. У мене досі висить літній одяг. Тому в мене в планах номер один сьогодні буде розбирати мою гардеробну. Але знову ж таки, я ніколи не знаю, що в мене по графіку. Я не знаю, що буде через годину. Тому все може бути і так, що буде все по-інакшому. Тому let's go смачно снідати і будемо розпочинати. Окей, перед цим я маю просерчити просто весь інстаграм, щоб повідповідати на всі питання, щоб мене потім це не турбувало цілий день. Дивіться, який гарний сніданок в мене вийшов, ще й з сердечками. Мені ці сирники надіслав Good Food, ви мали про них чути, це в інстаграмі типу доставка їжі, і з кожною доставкою їжі, <laughs> чесно, моє бажання готувати відходить кудись просто на фон. Тому що, ну а на що, коли є така краса? Дівочки, завожу вас в святиню святинь, моя гардеробна. <laughs> Будь ласка, не дивіться, тут твориться просто повний треш, і ви маєте знати, як воно виглядає зсередини. Гардеробна в мене шикарна. Чесно, готова приймати ваші поздоровлення в коментарях, тому що я знаю, що вона бомбезна. Але, я не знаю, може це в мені проблема, чи в кількості одягу, але в мене не виходить нормально це все сформулювати. От щось мені де не вистачає, десь одної полички, десь якось скласти речі, а не класти їх в ящик. І, коротше, рано чи пізно все реально перетворюється, наче тут просто бардак. Хоча насправді я все знаю, де все лежить. Як ви бачите, мені навіть не вистачало вішалки, і ми поставили сюди ось таку, хоча тут взагалі мав бути стіл. Питання, да, Дорі, чого в тебе <laughs> стільки одягу? Ну, Я б не сказала, що я прям шопоголік, але одна з причин — це те, що коли я почала працювати блогером, дуже багато різних співпраць з одягом, особливо з білизною. Я не жалкуюся, я дуже рада цьому, бо я люблю різні нові речі, але через те, що його реально багато, нема просто куди вішати. Бачите, воно все лежить от у мене ось так, тобто я щось швидко зняла і поклала просто сюди, замість того, щоб десь шукати якусь вішалку. Але нічого, я даю <laughs> обіцянку <laughs> ось так, що ми сьогодні з вами трохи розберемо. У мене взагалі трохи тут є якби система. А тут в мене, здається, мають висіти якісь більш легкі такі кофтинки. Тут ви бачите, взагалі все літнє. Оце ми будемо сьогодні тупо все складати, воно вже не потрібне. Тут футболки, тут джинси. До речі, тут, в принципі, загалом нормально. Тут спортивні костюми будуть висіти. І ось це ми теж багато чого маємо зняти, бо тут багато сукеньок ще таких, знаєте, літніх. Вони тут взагалі не потрібні. Ну, а що робити з цим? <laughs> Ну, це, розумієте, це від співпраці з Answer залишилося. І, ну, його також можна повісити, в принципі, за 2 секунди. Оце щось зимнє. Блін, а що робити з цим? Я вже хотіла бабусі віддавати. Там купальники, взагалі, це з фотосесії. Ладно, я признаю, я неряха, лінива, і мені дуже тяжко зробити щось з одягом. <laughs> Я це визнаю. Щоб для вас це не було дуже довго, я попрошу, щоб мені монтажер поставив це все на 2х, або може навіть на 5х. Але схема проста. Ось ви маєте бачити, зверху є такі коробки. Це різні коробки, ну, я маю на увазі, їх багато тут. Це коробки, в яких зберігається то літній, то зимній одяг. І зараз я буду поступово витягати по одній коробці, витягати зимнє, закладати туди літнє. Не знаю, як робите ви, в мене схема ось така, загалом <laughs> працює. Без допомоги тут не впоратися, тому вмикаю свою пліткарку, і я думаю, одна серія так точно пройде незамітно.
Really sorry about Nate. If it's any consolation, I don't think he really liked me anyway.
Protecting my peace for so long, a little too good now I'm solo. Watching reruns of the same shows. Almost everybody I'm a no-show. Even with green lights I don't go. Never been sure, no I don't know. How does everybody
Так, <laughs> вибачте, вибачте за ці роздягання. У мене вже нема просто сил, напевно, казати. Кажу, вибачте за ці роздягання, але мені стає жарко. Фу. Тут треба реально окремий день на це все виділяти. Прийшов чучмек, він уже не може лежати. Серія пліткарки вже закінчилася. І мої сили уже теж закінчилися.
Я ті дві коробки змінила, там вже літній одяг, але, чесно, щось по відео стало тільки гірше. Фу, мене вже тошнить. Я не знаю. Це буде, скоріш за все, дівчата, не сьогодні, реально. Я не зможу сьогодні це все зробити. Це буде треш. Ми ще запланували з хлопцем зустрітися десь пообідати, тому я однозначно зупинюсь на якийсь момент. Зараз по максимуму спробую все встигнути, а далі поїдемо з вами нарешті їсти.
Been sure, no, I don't know. How does everybody has to let go of their egos? Don't go out nearly as much as I should. Barely know the way around my neighborhood. I'm ruminating, I feel no good. Not living life like I know I could.
Девочки, все, все. Возраст бере своє, я вже не можу. Можливо, коли я повернуся потім з хлопцем додому, я ще продовжу. Зараз. Вообще, все, мене вже нерви беруть. Реально. От я кожен раз, коли перебираю одяг, я пам'ятаю, що минулий раз у мене була якась істерика, я сама собі казала: "Даріна, перестань купляти одяг". Це один теж, насправді, з проявів, щоб виплеснути свої емоції. Знаєте, от раніше я там заїдала свої емоції їжею, потім я переключилася на шопінг. <laughs> Іначе мало стати краще, але все рівно це свого роду була така проблема. Вона здається такою безвинною, да? Тобто там просто щось купити новеньке чи піти поміряти. Але, блін, я от не знаю, <laughs> відчувати це як проблему, чи це, блін, я така, от я хочу, знаєте, різний одяг. І при тому, що реально вдягти нема що. Дуже часто я говорю, що нема що вдягти. Я пам'ятаю, що такі дисонанси в мене різні були, в мене ціла кімната в одязі, я заходжу, я вдягаю одне, друге, третє, нічого, я от не відчуваю себе в цьому одязі взагалі нормально. Ну, це ми полишили, тому що тоді було більше несприйняття свого тіла, і мені було важко в будь-якому одязі його приймати. Але я просто от люблю якийсь різний одяг. І навіть оцей новий светрик рожевий, я на нього зараз дивлюся, і я вже хотіла замовляти такий другий. А зараз я на нього дивлюся і думаю: боже, Даріна, будь ласка, тобі достатньо одного светрика. Не знаю, якщо у когось є якісь лайфхаки, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що з цим треба щось вирішувати. Я тут з вами хотіла розпакувати нову річ. Вона стояла до відео, до того, як я зрозуміла, що я шопоголік знову. Реально, чесно, повірте. Це жилетка має бути. Я думала якраз в ній сьогодні поїхати на зустріч. Боже, ви уявляєте, тільки що усвідомила, що я назвала, що я їду на зустріч з хлопцем, а він то насправді вже мені наречений. Я, напевно, ще буду довго плутатися. Ручка вообще мастер в цьому.
Це не сумка, це таке пакування, уявіть. Ой, боже, навіть якусь мотанку поклали українську. Так, ось така сумка. Я, напевно, зараз трошечки познімаю собі в TikTok, тому що хотіла зробити розпаковку, і потім покажу на собі. Огляд я вже зняла і виклала в свій TikTok, тому можете переходити по посиланню в описі і дивитися, ставте лайки і коментуйте. Ось так вона на мені виглядає. Я вже зняла невеличкий огляд, думаю, що на вулиці познімаю. Дуже цікаво насправді крій загалом. Ви бачите, ось тут можна відстьобувати цю штуку і буде без капюшону. Але на вулиці дощ, тому я однозначно піду з капюшоном. Але загалом мені подобається. Єдине, мені не вистачає, бачите, ось тут ця штучка зав'язується просто попереду. Чесно, я б зробила таку, щоб можна було всю талію отак обтягнути, і воно було б м'якеньке, як покривальце. Але і загалом так прикольно. Український бренд, до речі. Так, ну я підозрюю, що мій look of the day це такий. Я тут знизу вдягла свій світшот. У мене гесовський є від костюму, але захотіла лосини. Воно трошки по кольору не прям мега ідеально йде, але, чесно, ми їдемо просто поїсти, якось так не хочеться мега дуже виряжатися. Хоча єдине, можливо, зараз інший світшот, чи є інший варіант, зараз я подивлюся. Але ще чорні боти будуть, і я думаю, ще чорний цей шарф. Що ви думаєте? Я ж вам казала, я та людина, у котрої плани змінюються просто 24/7, кожну хвилину, кожну годину. Тому я нікуди не поїхала, до мене вже приїхали. Але все рівно я збираюся поїхати поїсти. От вам і сімейні будні. Думала, підемо в ресторан, а пішли <laughs> скуповуватися в магазин. А по планам зараз скупитися в Новусі, тому що взагалі вдома нічого не залишилося. І потім поїдемо. Мене останній час дуже тягне на якісь рамени, на якусь корейську їжу. Щось мені такого хочеться. Я навіть розпитувала найкращий рамен в Києві і ніяк не можу його знайти. Нарешті ми закінчили все. Закупки настільки вийшли великі, що вже можна нікуди не їхати, просто їхати додому. Ми вже скупилися, хлопці вже закладають все в багажник. Я не знаю, як ви, але я можу сказати, що коли з'являється багато їжі вдома, все, в мене вже немає бажання кудись взагалі їхати. Я просто хочу готувати і можна навіть нікуди не виїжджати загалом. Коротше, поки ми їдемо в ресторан, я поділюся з вами порадами, де ж можна знайти отой самий смачний рамен в Києві. Бо я дивилася огляди в Тіктоці. Коротше, номер один, те, що розповідають, це Міняй Мусаші. Здається, да, реально була перша, і ми, до речі, в нього зараз їдемо. Єдине, ви маєте розуміти, що цей Міняй Мусаші, він знаходиться, ну, на різних локаціях. Ми їдемо в ТРЦ, і не факт, що це самий найкращий. Типу, я не була від нього, чесно, прям в захваті, тому я впевнена, що є ресторан десь і покраще, цей Міняй Мусаші. Але всі кажуть, що там самий бомбовий цей рамен. Подивимося сьогодні. Друге, це, як називається? Це в центрі, біля Гулівера, я там теж була, називається Пат Тай. Пхат Тхай, <laughs> якось так. Мені, до речі, там дуже сподобалося. Це біля Октотауера, прямо от ви виходите і з правої сторони. Хлопці не дуже, точніше, моєму нареченому <laughs> не дуже там сподобалося. Він казав, що там якийсь дуже такий соєвий соус, але мені було взагалі прям, ну, реально смачно. Тому я б туди повернулася однозначно. Просто це в центрі, тому сьогодні ми туди не доїдемо. І третє, те, що рекомендують, це, скажи мені, тобі скажу, Науші.
Науші?
Це Науші, це біля мого університету, це Подол біля Могилянки. Такий невеличкий ресторан Науші. Але, чесно кажучи, я не знаю, щось, напевно, пішло не так. Але ми от з хлопцем, знову хотіла сказати, з нареченим, знову були, нещодавно їли той рамен, і, чесно, я була взагалі не задоволена. Або я очікувала щось інше, або принесла не те, але мені не дуже зайшло. Хоча йому зайшло. <laughs> І знаєте, ще я вам скажу, то вже не рамени, то вже просто китайська кухня. Де ми там були?
Кітаяка, мабуть.
Як?
Кітаяка.
Китайка? Китаяка?
Ну, щось таке, я вже не.
Щось таке було. Мені дуже сподобалося. Блін, десь біля його університету було, ми переїжджали, от мені там прям зайшло, нам ще моті там в подарунок давали. Реально смачно. Тому якщо вас цікавить якась китайсько-корейська, японська кухня, можете мені писати, я вже трохи шарю, де що знаходиться. Щось не того чоловіка, я, здається, вибрала. Щось він собі взяв XL, а мені дав L. Я вже бачу, що мені буде мало. <laughs> Я вже хочу таку порцію. Ви дивіться, який гарний банячок. Оце, до речі, я розумію рамен. От він якось виглядає гарно. Єдине, мені тут не вистачає, знаєте, таких, типа, як називаються ці такі кружечки, наче крабова паличка з такими полосочками. Ну, от малюють в якихось аніме, ну, коротше.
Не знаю.
Ось такий. А в мене ось такий. В мене з качкою, а в нього з телятиною. У нас тут <laughs> зошит лежить, ми вже про весілля говоримо, але про це, напевно, в окремому відео. Давайте пробувати. Виглядає добре, я, чесно, так і бачила. Я собі його так і уявляла. Локшина то, що має бути.
Угу.
Прям то, що має. І качечка тут така.
Бомба, мені нравиться. До речі, гляньте, в принципі, цю локшину можна купити вдома. Просто качечка, просто лист норі, яйце і бульйон. От я думаю, сама родзинка от в цьому бульйоні. Я, чесно, його не повторю, звісно, він дуже-дуже смачний, мені подобається. А ресторан сам виглядає ось так. Це ми в ТРЦ. Коротше, дівчатки, на 10 із 10 я поїла, дуже смачно. Цілую свого <laughs> чоловіка, що мене відвіз сюди. Можна брати було XL, тому якщо ви будете, беріть XL, бо я ще потім навернула салатик зверху, а чай у них не беріть, дуже солодкий, дуже несмачний. Але салатик і рамін чи рамьон, напишіть, як правильно, вийшов реально крутий. А ми заїхали за смачненьким в Макдональдс. А в мене тут, до речі, багато цих, бачите, карточок для подарунку, але не хочеться зараз брати.
А нам сказали на останню, чи це не.
Забирайте, будь ласка. Смачного вам, гарного.
А є,
Коротше, це новинка, зараз покажу. Коротше, тут в наборі мак-пиріг, чорниця і пончики. Я побачила в Тіктоці, в них новинка. Боже, чому вони такі маленькі? За такі пончики 2,59 гривень. Ну, не знаю, не знаю. Хороші, мені нравиться, вкусні. Але не дуже м'які. Вони наче вони зроблені 100 років тому назад, але вони м'які, в принципі. Я в предвкушенні попробувати мак-пиріг. Дуже люблю цей мак-пиріг. А ми взяли чорниця з якимось кремом білим, але я взяла ще одну вишню, тому що я не знаю, як ви, але я чорницю не люблю. Ну, в плані, я не люблю її в якихось джемах, в якихось вареннях. Вона мені якась незрозуміла. От краще б якась там, не знаю, малинка, полуничка, вишенька, але не чорниця. Тому зараз перейдемо додому і буду їсти свій вишневий пиріг. База. Ой, знаєте, так хотілося зайти, іначе тут нічого цього не було, і тут вже все прибрано. Вже година ночі, я і так запізнилася сьогодні зі сном. Я вже, звісно, не буду сьогодні нічого робити, треба буде завтра знаходити на це час, тому що перше правило розбору гардеробу. Не більше 2, окей, 3 днів на це виділяйте, тому що якщо ви собі це потрошечки надовго розтягнете, то це буде невідчутно, це треба зробити в пару днів. Да, може трохи довбанутися, але треба зробити реально в пару днів. Тому завтра буду продовжувати. Вже не буду знімати, можливо, покажу в сторіс потім свій кінцевий результат, тому що це треба зробити. Просто треба і все.
Хоча я вже можу сказати, що щось вимальовується нормально, таке, знаєте, осінньо-зимне, тому що я сюди вирішила повісити усі такі тяжкі костюми, ну, якісь товстовки, світшоти, тому вони будуть висіти ось тут, і ви бачите, така кольорова гама вже одна. Хоча повертаюся сюди, все ще таке, знаєте, літньо-рожеве. Бо не зрозуміло ще, що я буду носити. Знаєте, така буває ситуація, що зимою треба якась така більш-менш, ну, літня, наприклад, сукенька. Ось ця. Боже, я її купила, ви навіть не уявляєте де, але я постійно, вона, знаєте, наче в мене вне сезону. Її можна і влітку вдягти, а можна під колготки вдягти і взимку на якийсь івент. Тому це такі речі, які мають висіти просто 24 на 7, 365 днів в рік. Що з ними робити? Що з ним робити? Мені треба, знаєте, людина органайзер, хотіла сказати. Людина, яка з організацією речей допоможе. Реально, я би таку наймала, яка би мені тут весь гардероб просто переробила, перелопатила. Тому що це важка справа. Тому не марнотратствуйте, як я, і не купляйте купу одягу, тому що з ним потім біда теж дуже сильна. Я, напевно, вже піду переодягатися, буду вмиватися, переодягатися, лягати спати. Сподіваюся, цей влог вийшов справді таким комфортним, домашнім. Я не знаю, скільки вийде по часу, тому що я, коли тільки починаю знімати, я ще знімаю, знаєте, такі короткі десь відео, хоча насправді користь і прикол влогу саме в тому, що він живий і довгий. Я просто через те, що я <laughs> дитя інстаграму, дитя сторіс, я звикла, що, знаєте, треба одразу в 15 секунд встигнути все сказати. Це ж Ютуб, Дорі, тут можна хоч півгодини мусолити одну тему, <laughs> коли я це зрозумію. Все, загалом, дуже вам дякую, що ви були зі мною, підписуйтеся і чекайте наступних відео, бо я нарешті хочу увійти в режим. Вони будуть. <laughs> Бувайте!
I can see it. Need my healing. If you would show me, yeah.